Новий прототип E V Ferrari виглядає як пекарня, але це ілюзія. Електричний Ferrari, пекарня чи революція? Ми аналізуємо шпигунські фотографії та перспективи Маранелло. У світі автомобільної промисловості, особливо в сегменті суперкарів, будь-яка новина про Ferrari викликає бурю емоцій та спекуляцій. І так, Маранелло готується до прем'єри своєї першої електричної моделі, яка, звичайно, є поворотним моментом в історії бренду. Однак, як відбувається цей перехід, викликає багато питань і, чесно кажучи, навіть незначне здивування. Нещодавно в інтернеті з'явилися шпигунські фотографії прототипу Electric Ferrari, що спричинило хвилю жартів та порівнянь з пекарня. Так, ти не помилився. Зовнішній вигляд тестового мула, одягнений у щільний камуфляж, справді нагадує старий фургон або навіть невелику панель. І хоча це, швидше за все, є лише баченням бачення, створеним для приховування справжньої форми автомобіля, асоціація вже застрягла. Маранелло у Бейкери – маркетинговий рух чи прорахунок? З одного боку, такий незвичайний образ може привернути увагу та викликати інтерес до нового електричного автомобіля Ferrari. У світі, де домінують різкі лінії та агресивний дизайн, пекарня відрізняється і запам'ятовується. Це може бути відмінним маркетинговим курсом, особливо якщо Ferrari майстерно перемагає цей образ у рекламній кампанії. Однак, з іншого боку, варто розглянути репутацію Ferrari як виробника розкішних та спортивних автомобілів. Пекарня не зовсім вписується в цей образ. Не можна виключити, що такий дизайн може відлякати частину консервативної аудиторії, яка звикла до класичних форм Ferrari. Історичний контекст Ferrari двісті п'ятдесят джі ті Berlinetta S W B та La Camionette. Цікаво, що подібність з прототипом нагадує Ferrari двісті п'ятдесят джі ті Berlinetta S W B, який колись отримав прізвисько La Camionette, маленький фургон французької преси. Цей автомобіль, створений для участі в расах у Ле-Ман, відрізнявся нетрадиційною конструкцією тіла. Можливо, що інженери Ferrari були навмисно натхнені цією історією, щоб додати елемента ностальгії та унікальності до прототипу електричної моделі. Однак варто пам'ятати, що La Camionette був створений для конкретних цілей у расах, а прототип електричного Ferrari призначений для масового виробництва та продажів. Тому, навіть якщо історичний прототип служив джерелом натхнення, остаточний дизайн електричного автомобіля, ймовірно, буде більш продуманим та привабливим. Що ми знаємо про технічну частину?
Поки що інформація про технічні характеристики електричного Ferrari надзвичайно мало. Тільки відомо, що автомобіль буде обладнаний електричною коробкою передач, яка буде представлена в жовтні. Решта деталей, таких як влада, маржа та час зарядки, все ще перебувають під суворою таємницею. Очікується, що електрик Ferrari матиме видатні динамічні характеристики, порівнянні з моделями бензину Ferrari. Це цілком логічно, враховуючи репутацію бренду як виробника найшвидших і найпотужніших автомобілів у світі. Електричні перспективи Ferrari – заклик до Маранелло. Випуск електричного Ferrari – це не просто черговий новий автомобіль. Це серйозний виклик для Маранелло. Бренд, який завжди був пов'язаний з бензиновими двигунами та звуком п'ять дванадцять, повинен довести, що він може створити електромобіль, який відповідатиме його високоякісним та продуктивним стандартам. Успіх електрик Ferrari залежатиме від декількох факторів. По-перше, це дизайн. Електричний автомобіль повинен бути не лише функціональним, але й привабливим. По-друге, це продуктивність. Електричний автомобіль повинен бути швидким і потужним. По-третє, це запас. Електричний автомобіль повинен забезпечити достатню кількість комфорту для комфортного водіння. Я впевнений, що Ferrari впорається з цим викликом. Бренд має багату історію інновацій і завжди прагнув досконалості. Електричний Ferrari стане не просто черговим новим автомобілем, а символом нової ери для Маранелло. Мої особисті думки та спостереження. З особистого досвіду я завжди захоплювався Ferrari за їх здатність поєднувати високу продуктивність з елегантним дизайном. Я впевнений, що електричний Ferrari не буде винятком. Однак я б радив Ferrari не зосереджуватися на незвичайному дизайні, який може відлякати частину аудиторії. Більш важливо створити автомобіль, який поєднає всі необхідні якості: висока продуктивність, елегантна конструкція та достатня кількість переїзду. Крім того, я б порадив Ferrari активно використовувати можливості електричної коробки передач для створення унікального досвіду водіння. Електричні двигуни забезпечують миттєвий крутний момент, який дозволяє створювати неймовірно динамічні машини. Ferrari повинен повністю використовувати цей потенціал. Висновок. Електричний Ferrari – важливий крок у розробці бренду. Це можливість для Маранелло довести, що він може створити електромобілі, які відповідатимуть його високоякісним та продуктивним стандартам. Незважаючи на незвичайний вигляд прототипу, я впевнений, що Ferrari створить електричний автомобіль, який стане справжнім хітом. Електричний Ferrari стане не просто черговим новим автомобілем, а символом нової ери для Маранелло.
Вона покаже, що Ferrari може бути не лише виробником найшвидших бензинових автомобілів у світі, але й лідером у галузі електроенергії. Я з нетерпінням чекаю прем'єри Electric Ferrari і сподіваюся, що це буде виправдано всім очікуванням. Ми будемо стежити за розробкою подій та інформувати вас про всі новини.